Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така е, закуска, така святкова теж, е, пеньки такі, ось така гарна закусочка така виходить на святковий стіл або просто так, е, чудова улітку, е, тепер осінню, коли багато соковитих овочів, будемо готувати такі, е, таку закусочку. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Один баклажан я собі нарізала на такі невеличкі, о, то те, можна, ну, кільця, можна і поздовжне робити. Я просто зробила собі кільцями, порізала один баклажан. Тепер до, до, це, до цього баклажана я даю так десь пів чайної ложки солі, навіть і менше трошки. Даю чуть перцю, чуть. Так небагато, бо я, бо я люблю буду давати паприку копчену, так само копченої паприки, але паприки я дам майже пів. Спеції всі робляться за смаком. І так, чесничок треба ще потерти. Так, на такій терці я потерла ще один зубчик. Можна і два, хто кільки любить. Я один зубчик чесничку потерла. О, так само сюди. І тепер у це я вбиваю одно яйце. Яйце, як не то, то можете і не давати, але яйце я даю через те, що воно собі гарно не буде вбирати так багато олії. Так файно треба отак просто рукою ум'єцькати, вимісити гарно отак. Аби все, все яйце вбралося в, у баклажан. Так само ще чуть-чуть олії, десь чайну ложечку. Тепер, коли, коли яйці вже вмішалися, коли яйці вмішалися, я ще додала десь чайну ложечку олії. Все ще раз перемішала і все. Ну і трошки наші баклажани будуть постоять, а ми на, за той час ми наріжемо собі отакими кільцями той помідор. Не, отакими кільцями. Повністю два помідори ми наріжемо.
Не грубо, але просто так тоненько собі отак наріжемо. Баклажан можна брати і більший, і тонший, і грубший, який собі хочете, то не має значення. Можна навіть робити е, такі відбивні, ну, подовгувати маленькі баклажани і робити так подовгувати. То не має значення. Так. Ось такі кільця. На пляшку ми поставили е, пергамент. Пергамент у мене силіконізований, я його використовую два рази. І вкладаємо ось так во тепер наші баклажанчики. Отак. І тепер на баклажани робимо таку сіточку е, з того, з майонезу, таку сіточку. І на ці тепер баклажани вкладаємо собі вже е, по тих, як дивимося, куди яка, який підходить нам помідорчик, на більший, на більший кладемо більший помідор. Ось так розкладаємо, би нам гей підходило. Кладемо собі отак помідор. Де більший є, кладемо більший, де менший, кладемо менший. І так розкладаємо по всіх баклажанах. Тепер знову трошки майонезу даємо і трошки отако посолимо. О, кожний, і кожний, то, то небагато, чуть-чуть. І зверху даємо або твердий натертий сир, а в мене буц. Я завжди використовую собі буц. Даємо добре, е, так гарно, багато. Можна, е, можна пармезан, можна любий твердий сир можна дати. Я собі даю буц, бо в мене я буц це домашній, гарний такий, він у мене не солений, просто потертий. І я так гарно присипаю. І ставимо запікати в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До, до зарум'янення отако. І розплавлення сиру, щоб сир розплавився гарно. Ось такі виходять наші чудові пеньочки. Дивіться, які гарні роз... Дуже такі пеньочки. Колись ми робили такі, що просто смажили і перекладали. І так ще, ще навіть і ковбасу давали. Можна дати і ковбаси е, тут один, один натертий, так потерти зверху ковбаси і сира. І так теж буде дуже добре. Так ми робили на весілля. О, от, е, так. Дуже гарні такі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
А ви готуєте такі пеньочки? Як ви готуєте? Поділіться в коментарях, буде цікаво, як ви готуєте, з чого ви готуєте, що ви додаєте ще, як е, смажите просто баклажани, чи як, е, як готуєте такі закусочки, розкажіть, буде цікаво. Ось така чудова, гарна, смачнесенька закусочка з баклажанів, пеньочки. Ось такі, во, не треба їх смажити, все зробив, поставив в духовку пару хвилин, і закусочка чудова і на святковий, і на буденний стіл готова. Смакує як у гарячому, так і в холодному вигляді. Так що готуйте.